Всі ми у дитинстві так чи інакше стикалися з засиллям російськомовного контенту на телебаченні, DVD-дисках чи інтернеті. Зокрема, було засилля російської або озвученої російською мовою анімації, в тому числі і аніме. На мене особисто це все також досить сильно повпливало, але про це трохи згодом. Вітаю, з вами Нюкер, і сьогодні я хочу розповісти про свій пережитий в дитинстві досвід впливу російськомовного контенту особисто на мене, а також про те, як цей вплив триває на дітей по сьогоднішній день. Ну і у висновку хочеться донести свою думку до батьків, як теперішніх, так і майбутніх. Без зайвих слів, поїхали? Думаю, ті, хто як і я зростали у нульові, мене максимально зрозуміють. Купа різних російських серіалів і мультиків по типу кадетів, «Щасливих вместе», богатирів і так далі, які вчили, що треба захищати нашу общу історичну родину, бути нижче трави, тихіше води і взагалі не говорити нічого лишнього, бо ти ж лише гвинтик у цій величезній системі. Не хвилюйся, за тебе все у ті дяді великі порішають. У юному віці це, як ви вже зрозуміли, залишає нічогенький такий відбиток, бо дитина то не наче губка, що впитує у себе всю інформацію, яка її оточує, а оточувало нас тоді, ну, самі розумієте, що. Сущий піхвець, так би мовити. Так було і зі мною, я впитував деякі тези, поведінку, ну і само собою мову, причому в один момент так то все впитав, що деякий час десь з 3 до 6 років говорив чистою російською мовою, без суржика і домішок, а вже потім, схоже, соціум у школі та на вулиці трохи мене перевчив. До речі, я сам навіть не знав про свій російськомовний період, а дізнався про то все від родичів та мами. Звісно, здивований я був знатно. До речі, чи було у вас щось подібне? Пишіть у коментарі. Звісно, з часом до мене почало приходити розуміння, що щось тут не так. І я почав міняти свою точку зору. Поворотнім моментом у мене став 2014 рік, який дав розуміти, що я українець, дім мій Україна, а так звані братушки з общої родини ніфіга не братушки, якби. Це в свою чергу дало мені стимул більше сконцентруватися на історії України, щоб знайти першопричини такого стану речей. Я, це можна сказати, приклад дитини, що, незважаючи на російськомовний соціум, змогла викарабкатися і зрозуміти, що до чого. Але це далеко не зі всіма так буває. Деякі індивіди, навіть подорослішавши, не можуть зрозуміти, хто вони, що вони і взагалі ж. Їм в дитинстві казали, що за бордюром тож братушки. Так що го брататься, а злосні політики хай самі то у своїх розборках то розбираються. Ну, коротше, типічний набор внеполітикових бінго, як ви вже зрозуміли. Тому, щоб таких людей ставало дедалі менше, дуже раджу підтримати цей канал гривнею, Монобанка, Байміакоффі, підписка на Донателло чи YouTube спонсорство. Можна сказати, способи підтримки на кожен смак. Нагадую, що навіть 15 гривень – це вагомий вклад у розбудову і покращення каналу. Дякую усім моїм меценатам і благодійникам, які допомагають тримати цей канал на плаву. Я вас всіх люблю і поважаю, ви найкращі. Що ж, продовжимо.
Звісно, Заболотним це не так просто робилося і робиться. В озвучення і розробку свого власного контенту вбахуються мільйони рублів різних дотацій, щоб поширювати свій вплив на колишні країни Радянського Союзу. Це, можна сказати, цілеспрямована імперська політика Росії, щоб усі сусіди залишалися в її інфополі, хавали її цінності і пропаганду, і з часом з поколіннями ставали такими ж іванушками, як і вони. От така вона, можна сказати, лагідна асиміляція в руський мір. Ну а на кого ж найбільше діє постійне вливання подібного лайна, як не на дітей? От за них і беруться в першу чергу, а деякі батьки, не розуміючи цього, їм підіграють. Наприклад, мені частенько на вулиці зустрічаються дивні картини, як гуляючі молоді мами зі своїми дітьми, які загалом розмовляють чи то українською, чи то суржиком, при спілкуванні з дитиною переходять на російську, бо їх дитина до них тою ж російською звертається. Спочатку це викликає якийсь резонанс, типу, звідки мала дитина взагалі могла вивчити чистісіньку російську мову, при тому, що сама живе у суржикомовній або україномовній сім'ї. Але все стає на свої місця, коли ти починаєш заглиблюватися у дану тему. Інколи батьки можуть тупо забувати на виховання своєї дитини, і щоб вона їм не заважала, вручають ноутбук з першим, що попалися мультиками. Звісно, з великим шансом то будуть або російські мультики, та ж сама Маша і Ведмідь, чи якісь смішарики, або ж мультики чи аніме озвучені російською. Дитина ото цілодобово сидить за тим російськомовним контентом і вчиться російською мовою, що логічно, і бінго, блін. Таким чином, за спиною у батьків забордюрні по суті закладають у голови дітей свої наративчики і вчать своєї ж мови. А потім батьки такі ще й дивуються, а звідки ж їх дитина вивчила цю мову? Дивина та й годі. Тому дуже хочеться порадити батькам, як теперішнім, так і майбутнім, більше приділяти уваги дитині і також тому, що вона споживає. Це може зіграти важливу роль у формуванні юної свідомості. Так, пора б вже і про саму російську озвучку аніме поговорити, канал же на аніме-тематику як-не-як. Тому хочеться почати з однієї із найбільших її проблем, а саме Поліванівки. Якщо коротко, то Поліванов – то один російський дідок, лінгвіст, який на початку ХХ століття створив так звану систему Поліванова, ака систему запису японських слів кирилицею. І так як він був одним із тих самих легендарних комуністичних професорів з низів, понаписував там повної ахінеї, яка з реальністю нічого спільного не має. Щоб ви зрозуміли, при написанні своєї системи він орієнтувався лише на ієрогліфи, без урахування того, як це все звучить в реальному житті. Наведу вам популярний приклад. З тієї системи якраз пішли різні сіндзі, какасі, сібуї і так далі. В той час як самі ж японці кажуть дані слова через звуки ближчі по звучанню до наших ж та ш, ака шінджі, какаші, шібуя і так далі. Звісно, я вам про це все розповідаю ультраповерхнево, чисто для прикладу. Надіюся, ви самі ознайомитеся з усіма нюансами вимови у вільний час. Люди знаючі, будь ласка, мене не бийте. Найбільш точними на даний момент в Україні є системи Годжіон та Коваленка, які найкраще транслітерують японську мову. Звісно, навіть зараз є деякі унікуми, які по Послуговуються поліванівкою, чи то від свого незнання, чи то від упертості. Бо так же все життя від росіян чув, а значить то канон. Щоб ви розуміли, росіяни користуються тою 100 з хріном літньою поліванівкою до сих пір. Там наче були якісь корективи і оновлення, але на них в основному всі забивають і продовжують користуватися тим, що є. Бо і так сойдет, нащо паритись. Пофігізм – це, можна сказати, лозунг жителей болотяної резервації. Це торкається усіх сфер, в тому числі і перекладу. Іноді матеріал перекладений настільки хріново, що ти навіть не розумієш, що коїться на екрані. Деякі ж наші жевжики навпаки люблять це похавати, а потім кричать, що то канон, і взагалі все ж весело, і пофіг, що роздабери сенс похерили. Головне, що пару своїх локальних шутєєк адаптували. Коротше, надіюся, моїх доводів буде достатньо, щоб переконати вас слідкувати за споживанням свого контенту і контенту ваших близьких. До речі, також я робив відео про наше україномовне аніме ком'юніті, он випливашка у правому куті з'явилася. Дуже раджу переглянути. Надіюся, ви винесете і звідти багато чого цікавого для себе. А на цьому я хочу розпрощатися з вами. Коментуйте, поширюйте, ставте вподобайки і підтримуйте ЗСУ. Всім до зустрічі, всім па-па!